У Звягелі відбулося урочисте відкриття гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Це важлива подія для нашої громади, яка стала ще одним кроком у підтримці людей, що втратили свої домівки внаслідок війни.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано 2120 внутрішньо переміщених осіб, серед яких 500 дітей і 128 осіб з інвалідністю. У нас дуже важлива подія, коли ми можемо дати першим 7 родинам якісне повноцінне житло.
Дякую Звягельській громаді за те, що вона вкотре показує лідируючу позицію і в прихистку внутрішньо переміщених осіб. Мені приємно, що сьогодні 7 квартир, 12 людей отримують тимчасовий прихисток, але вже в сучасних умовах. І я впевнений, що наші території будуть повернуті і хто захоче, залишиться у нас на гостинній Звягельщині.
Проєкт включав реконструкцію старого приміщення по вулиці Василя Стуса, 4 у центральній частині міста.
Дане приміщення займає 238 квадратних метрів. Тут зроблений дійсно сучасний гарний ремонт, і сьогодні заселяться непрості 7 родин. Серед цих 7 родин є 5 людей, які є особами з інвалідністю, двоє пенсіонерів і одна родина з дитинкою. Завершення цього проекту – це дійсно, показник того, що Україна дбає про свої родини.
Це надпотужне приміщення, я вже трохи подивився. Хочу сказати також відверто, що те, що ми робимо на даний час для людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, які фактично є вимушено переселеними особами, це титанічний труд, це реальна справа, яку робить громада, обласна державна адміністрація. Дякую вам за те, що ви поряд біля людей.
Шановні люди, які будуть тут жити, ми старалися для того, щоб вам було тут максимально комфортно. Намагалися, щоб там і кухні влаштовані були, тому що квартири невеликі, але хочеться, щоб ви відчували, що вас цінують, з радістю приймають. Ніхто не винен, що в Україні війна, тобто і що у вас така спіткала доля. Але це дуже цінно, що є така громада, як Звягельська громада, яка вас приймає, і маємо надію, що вам буде тут жити комфортно.
Під час заходу 7 родин, які перебували на квартирному обліку як внутрішньо переміщені особи, отримали ордери для вселення та ключі від нових смарт-квартир.
Всі вони отримають комфортне житло, і в них сьогодні дуже приємний день за весь час цієї війни, оцих стресів і всього останнього. Оце соціальне житло допоможе людям адаптуватися. Я думаю, що багато хто прийме рішення, хто на сьогоднішній день ще десь в чомусь сумнівається, то прийме таке рішення, щоб назавжди залишитися в громаді, приносити користь громаді.
Ми приїхали з Донецької області, міста Дружківка. Дізналися за житло, то ми ходили міняти адресу в довідці, то нам сказали, і ми оформили. Дитина ходить в школу, я працюю вже, то ми тут уже трошки обустроїлися, дуже довольні, квартира, все затишно, ми дуже вдячні. Місто дуже гарне, квітуче таке, люди гарні, добрі.
Усі помешкання відремонтовані, вмебльовані та оснащені побутовою технікою, щоб родини могли почуватись комфортно і затишно з перших днів.
Ми сюди потрапили випадково, ну не зовсім, нас родичка сюди забрала, і для нас це вийшло тим гарне, що батька тут обнаружили, ну, хворобу тяжку, але тим паче, що почали лікувати, бо до цього, ну, ніхто нам нічого не казав. То, ну, ми раді, що потрапили до цього міста. Місто гарне, виявилося, що це місто Лесі Українки. Вже вчили його, пізнавали його історію, бо проводили екскурсію, і хто хотів, міг поїхати, то ми з великою радістю поїхали на цю екскурсію, послухали про місто, то вже трохи знаємо. З прекрасними людьми ми вже познайомились. Люди, які допомагають, які нам зробили це все. І ми дуже раді, що нам надали таке житло, і що ми можемо проживати і вже спокійніше себе почувати.
Почнеться моє друге життя. Я хоч і інвалід, але просто якось треба жити. Це почнеться з цього дня, як ми сюди заїдемо. Україна переможе.
Цей проєкт став реальним прикладом успішної співпраці з міжнародними донорами. Завдяки спільним зусиллям вдалося створити комфортні умови для тих, хто найбільше потребує підтримки у цей непростий час.